24 лютого я народився о 4:10. І через 28 років <laughs> почалася повномасштабна війна. От мене Путін привітав з днем народження. Тоді було дуже якийсь ажіотаж за пальним, за продуктами, за всім. Ну, якщо на тебе нападає, ти мусиш, ну, зупинитись, подумати, включити холодну голову і діяти, а не тікати. Я, брат і друг, ми зустрілися, прийняли рішення йти всі разом. Ну, брат в частину, ми з другом на воєнкомат, і там вже куди нас відправлять. Відповідно, попав в роту охорони Богородчанську, а далі через 3 місяці в травні був набір в десятку і вибирали добровольців. Ну, і ми з хлопцями з роти охорони, деякі хлопці вийшли, і нас було вроді 25 чоловік щось. Ну і пішли в 10-ту бригаду. Зразу ми заїхали в Донецьку область, Бахмутський район. Там різні точки були. Соледар переважно. Ну. Росіяни, вони можуть собі в повний ріст йти, і їх косять, вони далі йдуть. От, побачили, ті впали передні, ззаді них ще йдуть. Вони бояться своїх загряд отрядів, які стоять ззаді, і тому у них один варіант – вернутися трьохсотим. Ну, нагороду від Валерія Залужного я отримав за виграний бій, ну, з моїми побратимами. Вагнера наступали на нашу позицію. Їх там було набагато більше, десь чоловік до 20, нас 8. Хлопці вели бій, ми прикривали їх. Вагнера зайшли на позиції, почав дуже чітко працювати наш міномет. Відстояли свою позицію і виграли бій. Позиції викликали в штаб, і я такий приходжу, думаю, зараз будемо щось планувати. Вітаю, комбриг Сидоренко з нагородою, пожав мені руку. Та я подякував, всі похлопали, та й все. До всього привикається. Думаю, багато людей привикло до війни, і так само і я привик. Ну, для мене це як, ну, поїхати на позиції, це як, не знаю, встати зранку каву попити. Побратимам я би сказав, щоб не гнули мені баки і працювали.
Та брат такий, ну, якщо йому щось там не подобається, він буде свою мету ставити, що ні, то так має все бути, як він скаже, то.
Я старший на рік і 7 місяців. А ми постійно билися. Ми воювали, як то нам казали, не воюйте. Накаркали, коротше.
О, пішов.
Я заїхав в зону бойових дій. Перша така наша зустріч була на Донбасі, що два брати зустрілися.
Недалеко, 15 кілометрів десь один від одного. Як біля мене, то я, наоборот, відчуваю якусь підтримку, не знаю, дух в мене піднімається.
Зв'язок по-любому є, але якби він ще більш там міцніший стає, тому що ти знаєш, що він там сидить, ти тут, і вже якось, ну, і спокійніше, якось вже ти себе чуєш, що більш впевненішим.
Мама служить у роті охорони Богородчанській. Ну і стало обідно, що ми служимо, <laughs> а вона ні. І може, давай теж запишуся, послужу разом з вами. Та, козак тут є. А це вікінги. Я тату-майстер. У 21-му році я відкрив свою тату-студію у Івано-Франківську. Все було успішно, ну, до війни. Я, до речі, побрився наголо з початком війни. І відтоді я цей чуб і відпускаю. Завжди мріяв, ну, мені подобалось козацтво, я любив історію. Ну, але так як я не воював, я думав, ну, що не маю права носити чуб. Але вже після того, як побував на фронті, побував під обстрілами, пару раз контузило, думаю, що вже маю право, надіюсь. Коли я пішов в 10-ту бригаду, ну, дуже багато людей відізвалось, хотіло допомогти і дійсно допомагали. Мені допомогли назбирати на дві машини, багато всього передали, всякої продукції і амуніції. Підтримку я відчув сильно від богородчанців особливо, від франківців. Навіть з різних регіонів були, з Сходу, з Харкова, з Києва, з-за кордону дуже багато людей допомогли. Якщо Путіна вб'ють 24 лютого, то я думаю, що я буду відмічати цей день як, ну, свій день народження і звільнення країни такого тирана, диктатора.